Вітаю в студії Першого Подільського. І нині ми підбиваємо підсумки 2023 року. Сьогодні будемо говорити про театральне життя та як вдалося пережити цей 2023 рік, чим ми можемо пишатися і що плануємо на майбутнє. Сьогодні в мене в студії гості. Це Андрій Ковальчук. Він є директором Хмельницького драматичного театру імені Старицького та Дмитро Гусаков, головний режисер Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Вітаю вас!
Вітаємо! Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні хотілося би почати з того, скільки, власне, було прем'єр цього року, які вони були і за яким принципом обирали тематику вистав.
Та, шановні друзі, ще раз вітання. 23-й рік був складним не тільки для нас, але й для всієї України. Ми це знаємо, війна продовжується. Завдяки Господу Богу і Збройним силам України ми маємо можливість працювати в цей складний час, і ми виконуємо наші показники, наші планові показники, які ми, як і кожна організація, маємо. Цього року було заплановано 6 прем'єр, і ми їх все ж таки зробили. На протязі року. От остання прем'єра була теж дитяча вистава до Дня Святого Миколая, називається «Попелюшка», про яку ми будемо говорити пізніше. І, власне кажучи, всі є на місці, слава Богу, всі актори, всі цехи, які в нас працюють, є головний режисер, тому що він рік був на фронті, учасник бойових дій. І зараз він з нами, і слава Богу, все окей. Ми дуже дякуємо йому за то. Тому ми справляємося з нашими планами, як по фінансовій частині, так і по творчій частині.
Якщо говорити про репертуар, як його підбирали, щоб у нас різна аудиторія, і діти, і дорослі, тобто як виходили тут з цієї ситуації, щоб задовольнити глядача Хмельниччини і не тільки Хмельниччини, я так розумію?
Ми завжди слідкуємо за тим, за нашим репертуаром, завжди слідкуємо за нашими партнерами, які вони вистави ставлять, як в них міняється цей репертуар. І, власне, ми зрозуміли, що після повномасштабного вторгнення, звичайно, перевернулася така українська сторінка, все кардинально помінялося. Навіть наш репертуар десь ми розуміли, що вже частково не підходить, неактуальний. І ми дуже плідно взялися в роботу, як в 22-му році, так і в 23-му.
Ми зробили кілька дитячих вистав, таких патріотичних. Це дуже багато наших глядачів вже і знає. Називається «Козаки. Дуже правдива історія». Про похід наших козаків як прототип Збройних сил України до Криму, відбиття там образних херсонського кавуна, солі кримської і тому подібне, як колись ходили чумаки. Вистава, яка побудована на сучасних музичних мемах, на впізнаваємих таких треках, там, де є пес Патрон, там, де, ще раз я кажу, є херсонський кавун, який ми потім його повертаємо. Так і відбулося, Херсон повернений, де ЗСУ перемагають Путіна і його солдатів. Путін у вигляді такого там свині такої. Тобто, ну, багато вже глядачів пройшли. Ми проїздили, не знаю, там вистав, може, близько десь 70 вистав ми дали не тільки по області, але й по Україні. І в місті Хмельницькому. Друга вистава, наша прем'єра, це для дорослої публіки на великій сцені до Дня театру відбулася «Сеньор на мільйон», або інша назва, оригінальна назва «Моя професія — сеньор з вищого світу». Скарначі і Тарабузі, два італійських драматурги.
Я, до речі, дивилася, була на цій прем'єрі, мені особисто дуже сподобалося. От якраз це для моєї цільової аудиторії вистава, тому що я добре і посміялася, і відпочила, в принципі. Так.
До речі, варто сказати, що як один з підсумків, так, нашого творчого року, це є певна, от Андрій Вадимович почав про це говорити, що ми активно відгукуємося на ті події, які відбуваються, і, власне кажучи, як рефлексія на українсько-російську війну в нас виникла така ідея, яку ми успішно реалізували, це відкриття нової сцени, альтернативної, експериментальної сцени, сцена «Антракт», де ми плануємо показувати сучасну виставу за сучасною українською драматургією, українською. Сучасна українська драматургія буде основою цієї сцени. І ось ми вже реалізували за цей рік дві вистави. Це вистава за п'єсою Марини Смілянець «Борщ» або «Мій рецепт виживання», яку поставив харківський режисер Артем Вусик, в якій розповідається про життя окупованого села на Київщині. Це дуже актуальна є дуже актуальний матеріал, і на прем'єрі, і на виставах люди плачуть і ніби очищуються, рефлексують від цього. Ну і друга вистава — це «Васьок Яка режисер Борис Кривець, який він почав репетирувати цю виставу ще до повномасштабного вторгнення, і потім пішов в Збройні сили, зараз повернувся і ніби закінчив, закрив такий гештальт свій. Тому ось, власне кажучи, про це теж хотілося б сказати, що це в нас вже, якщо я не помиляюсь, четверта <laughs> театральна локація.
Чи не бракує глядачів? Чи є запит? От приходять, дивляться, потребують мистецтва сьогодні такого от, театрального?
Є. Є запит постійний. Ми не кажемо, що в нас аншлаги на ці вистави, але повз те, що ми близько 50 завжди запрошень віддаємо нашим переселенцям, людям з Херсонщини, з Миколаївщини, з Харківщини, які зараз перебувають на території нашої громади. Всі ви знаєте, ми неодноразово про це говорили, що в театрі імені Михайла Старицького відкритий, у народі його називають театральний бутік, а ми його називаємо гуманітарний штаб від Хмельницької обласної ради. Багато, практично 3 рази на тиждень приходить близько 400 або 500 переселенців, люди, які отримують там продукти харчування, одяг. Туди також наші хмельничани приносять свій одяг, який вони не використовують, але він в достатньо добротному стані. Літо, зима, осінь. І в нас такий пункт такий перевалочний, можна сказати так, і гуманітарна допомога з Європи, і допомоги наших мешканців з міста Хмельницького. І коли приходять ці люди, ми так само їм роздаємо запрошення, запрошуємо їх до стін нашого театру, на наші вистави, де вони також отримують цю арт-терапію, тобто перезавантаження, вони трохи забувають трохи ті проблеми, ту депресію, в якій вони знаходяться, тому що кожен хоче додому, зрозуміло. Хмельницькому добре, але це все рівно не дім, який би він був, дім є дім. І ми допомагаємо їм трохи перезагрузитися в психологічному, в художньому, в творчому плані. Ми вважаємо це також важливою роботою. Це часткова наша місія. І, звичайно, так само наші глядачі – це місто Хмельницький, звичайно, це Хмельницька область. Ми також мали гастролі в цьому році до Республіки Молдова, в місто Кишинів і місто Бєльці. Ми мали там вистави в рамках проєкту «Дні української культури в Республіці Молдова», яка підтримується урядом республіки. І дуже неймовірно крутий досвід. Молдавани нам завдячують за нашу стійкість, тому що ми самі розуміємо, яка геополітична ситуація. Вони дуже гарно нас прийняли. На виставах побували люди, які тимчасово знаходяться, українці, які тимчасово знаходяться на території Молдови як переселенці.
Також були громадяни самої Молдови, тому що, ну, Україна в той момент, в травні місяці, на дуже високому рівні була підтримки, і ми намагалися дати український продукт. Були українські вистави «Ой, не ходи, Грицю» та й на вечорниці, а також вистава для дітей більш така популярна, називається «Книга джунглів» Кіплінга. І саме цим виставами ми проїхалися, це були гастролі. І, власне кажучи, от цю місію, яку ми зробили і робимо до сих пір, ми вважаємо, що це одна із пріоритетних зараз завдань – робити нові прем'єри, залучати нового глядача, нові форми, сучасна українська драматургія. Трохи ризикова тема сучасна українська драматургія, але ми розуміємо, що виклик часу робить своє, тому що вона не завжди там смішна, кумедна, там весела. Це драми, це сучасність. А яка сучасність наша, образно кажучи? Тобто є трагічні події, драматурги на це все відкликаються, пишуть п'єси, а ми намагаємося, як керівники таких закладів і режисери, зрозуміло, робити такий продукт, щоб донести людям, розкрити людям цей матеріал.
Взагалі було колись таке порівняння, що з одного боку його можна вважати неправильним, а з іншого воно є доволі таким наглядним, я би так сказав, порівняння театру з супермаркетом. Бо коли ми приходимо в супермаркет, ми можемо вибрати собі той продукт, який нам бажається. Тобто ми можемо взяти картоплю або м'ясо, або щось солодке, умовно. Так само і глядач, коли приходить в театр, він має мати можливість обрати той продукт, який він хоче. Він може прийти і вибрати продукт «Сватання на Гончарівці» в абсолютно класичному українському стилі. А він може піти на експериментальну сцену і обрати ту саму виставу «Васьок Гов», до прикладу, да, для підлітків це сучасна драматургія, це десь є експериментальна. Тобто абсолютно різний продукт має бути для того, щоб задовольнити якомога більше верств населення в творчому театральному плані.
І от таке головне, мабуть, питання, яке воно театральне життя під час війни? От ви говорите, що вам вдалося таки виїхати за межі України, так, щоб показати наше мистецтво. От, також ви їздили, я знаю, областю показували. Тобто, як змінилося це театральне життя в умовах війни?
Дивіться, ми завжди, завжди на грані ризику.
Не в плані роботи як такого в театрі, а в плані того, що театр – це є приміщення з масовим скупченням людей. Це раз. Тобто ми завжди переживаємо, чи буде тривога, чи ні під час вистави, тому що це затягує виставу, це некомфортно, тому що ми перериваємо виставу, ми зупиняємо її, люди спускаються в укриття, перечікуємо. І так живе, в принципі, вся Україна. Це не тільки ми, так живе весь шоу-бізнес, приватний, комерційний, театральний, філармонійний, будь-який, там, де є скупчення глядача, переживає такі умови. Ми вже до цього десь підзвикли, тому що зрозуміло, що ми плануємо нашу роботу, ми плануємо на півроку, як мінімум, з прозорістю, там, з достовірністю майже 90% плануємо нашу роботу на півроку точно. Але ми не знаємо, що буде завтра. Тому ми робимо так, як ніби ми би мали робити, незважаючи на тривогу, незважаючи ні на що. Ми плануємо все. Ну, якщо якісь збої є, вони є. Це є результат війни. Крім того, зрозуміло, що ми максимально окремий наша ланка – це є донати на Збройні Сили України, тому що паралельно з виставами, паралельно з продажем квитків ми допомагаємо нашим хлопцям, і у нас завжди стоїть скринька в театрі. Ми завдяки і за допомогою наших глядачів збираємо ці кошти, перенаправляємо їх на постійні потреби, запити, які до нас просто злітаються. Кожного дня щось робимо. Потім звітуємо на своїх сторінках, щоб глядачі бачили, що робота проведена. З цим ми не втомлюємося ніколи. Нові прем'єри. В основному подяка за це все нашому колективу. Хотів би всім акторам, цехам подякувати, тому що всі на місці. Це означає, що ми можемо цю роботу, цей продукт зробити. Я хотів би глядачу пояснити про те, що виробництво вистави це як на заводі виробництво продукту. Тобто ми з нічого потім виходить вистава на сцені. Для того нам потрібні цехи. У нас є столярний цех, у нас є швейний цех, який шиє костюми, столярний цех виробляє декорації, художній цех, бутафорія, декоратори оформляють ці всі декорації. Це такий величезний рій, такий вулик, який працює 2 місяці над тим, щоб потім в день прем'єри глядач зміг отримати картинку на сцені з декораціями, як сценографію. Режисер працює з акторським складом кожного дня репетиції, а інколи це два склади. Тобто паралельно два склади йде. Для того, щоб, ну, театр, бачите, це живі люди, десь можуть бути, людина захворіла, людина десь, ну, звільнилася. Таке буває, це є міграція трудова. І добре, коли в нас є заміна, коли в нас є інший склад, який так само в матеріалі, так само був на репетиціях, і ми не зупиняємо цю виставу, ми як планували, так і веземо. Тому я завдячу колективу, всім цехам, також адміністративним, всім нашим працівникам, які також ми, як, по суті, тримаємо культурний фронт, всі працюємо, не стомлюємося це робити, не стомлюємося донатити на Збройні Сили. Ну і, власне, це, напевно, той шлях, який ми мусимо пройти до нашої ідентифікації і до того, щоб, ну, агресор все ж таки зупинився, розвернувся і пішов геть.
Крайня прем'єра в театрі – це казка «Попелюшка». Як взагалі вдалося налаштуватися на такий позитив? Чому, власне, захотіли саме казку показати, саме мюзикл, от, нашому глядачу? І на кого він, в принципі, розрахований, яка вікова категорія може подивитися, чого навчитися, що змінили від класичного варіанту?
Ну, дивіться, власне кажучи, в нас є друг нашого театру, це такий режисер Дмитро Обєтніков, і він є автором цієї інсценізації. Він написав цю компілятивну п'єсу, тобто він взяв шматки з різних історій і створив таку історію, де дія відбувається в Об'єднаному Королівстві Великої Британії. І, власне кажучи, чому ми вирішили її взяти? Тому що це щось нове, це щось цікаве для нас. І в нас нещодавно, десь років 6 тому була «Попелюшка», але це був більш такий класичний варіант, а цей він все ж таки такий осучаснений, скажімо так, а однак при цьому залишається якась така класична база. І чому ми вирішили звернутися саме до «Попелюшки»? Тому що там є дуже один вагомий меседж, який є протягом всієї п'єси. Вона, головна героїня, каже, і її фея каже, і вона погоджується з тим, що якщо ти чогось варта, то тобі обов'язково прийде до тебе щастя, все буде з тобою гаразд. Так само і нам здається, що ми маємо вчити цьому дітей, в тому, що треба бути трудолюбивими, треба працювати, треба жадати і рухатись до свого щастя. І так, якщо дійсно робити все правильно, то в кінці все буде добре. В принципі, ось такий меседж. І, власне кажучи, ми завдяки такому меседжу навчаємо дітей і дорослим говоримо, що в нас в майбутньому все буде гаразд, тому що ми цього варті. Ми варті нашої свободи, ми варті нашої незалежності, ми варті жити в цивілізованій європейській країні, перемогши нашого агресора. Тому, власне кажучи, от так.
Виставу будуть грати протягом новорічно-різдвяних свят, так?
Протягом новорічно-різдвяних свят, однак вона не має такої чіткої прив'язки виключно до, <laughs> скажімо так, до зими. Її можна грати і в інші періоди.
І тому я думаю, що вона буде в репертуарі. Якщо говорити про якийсь віковий ценз, то, звісно, це, мені здається, що це для діток від 5 років. Однак найкраще вона буде сприйматися дітьми у колі їх батьків. Тобто це, можна навіть так сказати, вистава для сімейного перегляду, тому що ми ось на прем'єрі ми побачили 6 грудня, що дорослі отримали не менше задоволення, ніж діти. <laughs> Власне кажучи, так.
Тому що коли щасливі діти, щасливі їхні батьки.
Так, абсолютно точно.
Тому це така суцільна радість. І, звісно, усі бояться говорити про плани на 24 рік, тому що, ну, в нас є одна єдина мрія в кожного українця – це, власне, перемога. Але менше з тим, кожному з нас потрібно працювати для того, щоб вона якнайшвидше настала. Як буде далі рухатися театр для того, щоб і підтримувати і людей, і робити свій внесок у перемогу України?
Ми не зупиняємо свою роботу. Знову ж таки, як я сказав, ми плануємо, вже є плани на перших півроку з прізвищами режисерів, з виставами. Практично сплановані періоди репетиції, сплановані гастролі в перший, другий місяць. Да, ми не можемо зараз, як в Європі, планувати на 2 роки наперед, хоча хотілося б. Ну, але, власне, прямо з 2 січня, починаючи з 2 січня, ми маємо гастролі в місто Львів, місто Київ, місто Звягель, це колишній Новоград-Волинський, і місто Біла Церква. Ми маємо гастролі з виставою «Крижане серце», яке у нас було прем'єра в 22-му році, і з виставою «Ніч перед Різдвом» Миколи Гоголя. Щоб глядач розумів, що прямо з 2 числа ми їдемо на гастролі. Тому в нас не буде на базі вистав, але ми обіцяємо, що вже 17 січня ми розпочинаємо нашу роботу знову. 17 січня ми запрошуємо всіх в рамках на правах реклами на «Ніч перед Різдвом», яке буде знову анонсоване в театрі імені Михайла Старицького. Плани амбітні, як завжди, ми завжди планку завищуємо. В цьому році ми плануємо зробити 6 прем'єр на різних локаціях. Тобто у нас є 4 живих локації, перепрошую, 4 живих локації, і ми плануємо їх далі розвивати, наповнюючи репертуар кожної із локацій. По гастролям плануємо гастролі по всій Україні. Ми не знаємо, куди нас занесе доля, але То стандартні наші гастролі. Там от в Вінниці ми їдемо в лютому місяці, в січні, верніше, ми їдемо в Вінниці, в лютому ми їдемо знову в Київ і в місто Житомир, в місто Тернопіль. Це крім того, що в нас є наші стандартні гастролі по Хмельницькій області, там місто Кам'янець-Подільський, в Вінницькій області в місто Бердичів. Тобто я їх навіть так не торкаюсь практично. Ми дивимося зараз на всеукраїнські такі. І, власне, таким чином робимо нашу роботу, як і будь-яке інше підприємство в рамках воєнного стану, так от плануємо. І тримаємо, називається, кулачки, віримо в ЗСУ.
Основним направленням нашого майбутнього сезону це буде українська класика і в такий сучасний погляд на українську класику та класичний погляд на сучасну українську літературу. Тобто ось це таке основне направлення. Тому що ми розуміємо, що зараз основним є українська ідентичність. І класика – це наше коріння, а сучасна українська драматургія – це є наша реальність. Тому, звичайно, ми будемо більш, скажімо так, орієнтуватися на ці два направлення. І, звісно, не знімаючи з уваги драматургію світових класиків.
Дякую вам за розмову. Запрошуємо усіх наших глядачів в новорічно-різдвяні дні відвідати театр і на власні очі переконатися у тому, наскільки талановиті наші актори і усі люди, які трудяться над цим чудовим дійством. І дякуємо вам за увагу. На все добре.